Вітаю, шановна публіка. Значить, сьогодні будемо перевіряти, чи змащуються у нас направляючі стола і направляючі колони. Змащення відбувається від гідростанції, коли включено хід стола, коли стіл починає ходити по цій лінії. Взагалі масло від насоса поступає у нас от на цей фільтр, на перший фільтр. Фільтрується 10 мікрон, фільтруючий елемент, і попадає на гідророзподілювач. З цього контура у нас живиться гідроциліндр стола і вся інша гідравліка, гідромотор, все, що є. Але окремо з розподілювача виходить ще одна лінія, яка поступає на менший фільтр, теж 10-мікронний, далі через отакий от дросель і по трубочці пішло на розподілювачі. Маємо два розподілювачі, який змащує направляючі стола цього і направляючі колони. А от вчора в мене сталося так, що ота червона лампочка, вона перестала тухнути, тобто світилась постійно, сигналізуючи про те, що нема тиску. Я трохи не зрозумів, чому нема тиску. У мене нові фільтра, свіже масло. По манометру я бачу, що качає. Почав шукати. І таки дійсно, да, на змащування направляючих тиску не було. Ну, перебрав я це все. Розібрав дросель, почистив, зібрав. Там нема чому ламатися, забиватися, в принципі, немає теж чому. Але давайте будемо дивитися, що в мене виходить. Значить, після того, як включена гідростанція, включається хід стола, і ми подаємо якусь кількість масла для того, щоб стіл ходив вперед-назад. От, одразу після того, як ми повертаємо цей дросель, починає поступати масло на змащення направляючих. Поступає воно порціями, не постійно. От, згідно документації, 16 кубиків мастила якби за одну порцію. Порційність цього, не порційність, а частоту між подаванням і паузою задається якоби оцим дроселем.
Моя мета яка? Тут я бачу по цим направляючим, що воно змащується, це видно. А от по колоні мені не видно. Зараз я полізу наверх, і ми з вами разом подивимося, що там відбувається. Включаємо станцію. Тиск є. Включаємо хід стола. Тиску знову нема було. І от знову він засвітився, що нема. Оце, мабуть, щось з датчиками. Зелений говорить про те, що змащування йде. Як же ж це відбувається? Ось тут перемикач, розподілювач. По оцій трубі масло від дроселя приходить сюди. І коли воно поступає, оцей от золотник натискає на мікрик. Він спрацьовує, і там ми бачимо, як загорається лампочка. Далі оцими трубками масло розподілюється по направляючим. Яким чином? Воно просто виливається на направляйки. От через цей от порція пішла. І через цей. І тече воно на ролики. І так само з цієї сторони. Отже, фактично направляйки у нас змащуються. Тут теж видно, як воно все мокре. І нема взагалі ніяких питань про то, потрапляє туди мастило чи ні. Так, а от червоненький говорить про те, що тиску немає. Значить, у мене ще щось можливо з датчиками. Оцими. Ага, таки да.
Оцей датчик барахлить. Тут фільтра. На фільтра встановлені датчики, коли фільтруючий елемент забивається, плунжер датчика з магнітиком піднімається вверх за рахунок різниці тиску. Коли різниця тиску у нас більше, ніж 0,3 мегапаскаля, він просто сигналізує, що фільтр забитий і нема змащення. А по ідеї, коли різниця тисків досягає 0,5, от, цей клапан відкривається і масло йде <clears throat> по обхідному шляху. Ну, якби байпас. Але тоді вже фільтрації відповідно немає. Ну, от, змащення працює. Направляйки змащуються. Ну, можна включити шпіндель. Це пришвидшена подача вверх, це вниз. Можна включити шпіндель. Але так просто його не вимкнути. Потрібно спинити стіл, після чого шпіндель вимкнеться. О, станцію спинили. Там масло ще стікає, зелененьке світиться. А тут тиску немає. Все вірно. Ну що, до першої стружки чи до першої іскри остається один крок. Потім покажу.